Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. У нас сьогодні вже середа. Таке моросить на вулиці трішки. У нас вже розпускається кізіл. І йдемо в крольчатник. А в крольчатнику в мене сьогодні, я вже зранку був, невтішні новини. Вчора з вечором ось у мене кролик, ось бачите. Ні поноса, нема ніяких ні виділень, нема нічого. Просто кролик здох. І сьогодні зранку ось оця дітвора у мене. Вона на комбікормі, на зерносуміші. Нічого більше такого не даю. І ось, пожалуйста. Понос раз. Зараз. Вчора відсадив ще одного знизу. Ось. Малий сидить там теж понос. Я його відсадив. І вчора цей з поносом теж. Бачите? 4 кролики за 2 дні. Ну, цей я теж думаю, що йому він слабий. Хребет ось. Нема нічого. Кості. Ото он сіно щось він під'їдає. Може. Я не думаю, що він виходить. Бачите, він єлі-єлі. Душа в тілі. Не знаю, він там полиндів, але я думаю, що нічого не врятує. Я думаю, і не буду я нічого йому давати. Так як якби він був, цим я давав, вони хоч збиті, хоч були, а ті худі. Оце в мене ця кліточка, і це нижня. Ці всі клітки в мене добре. Нема ніяких. Ці вже теж кролики вилізли. Малеча там бігає. Корм я даю всім однаковий. Ви бачите? Тут бігають всі. Цих вже треба буде пересаджувати. Там малеча теж. Якби сказати, що я їм щось даю різне, ні. Всім даю однаково. Я не зрозумів я. Оце так. Оце такий в мене сьогоднішній ранок по нашим кроликам. Годуєш, тримаєш, а результат плачевний. Я ж кажу, все даю однаково.
Так, і тепер по нашим. Ці в мене сидять он добре. Буду скоро дивитися, то ту мамку парувати. Залишаю собі. Так, і по нашим. Ну, з нашим самчикам все добре. Внучок он ганяє, з поїлочок п'є. Все, бачите, цей кролик саме більше п'є з усіх. Дивлюся кожного дня. Так, у мене знову тут яйця нанесли. Ага. І в мене ще ось є два, бачите? Відібрати, положити. Даже три вже. Ось дивіться, яка різниця. Зараз я вам більш детально покажу. Які яйця я залишаю під квочку. Ви бачите, ці більш такі голубуватого кольору. Я такі не залишаю. Я залишаю оливкового кольору. Вони рівномірні, повністю покриті оливковим таким кольором. А ці мені щось не знаю, мені не подобаються. Вони і більш крупніші, але щось вони мені не подобаються. Все, ці я підложу. Так, що хочу сказати, у мене вже квочка тут, я як завжди вам. Значить, квочка у мене сіла, бачите? Сіла, я хочу помітити яйця, пересчитати їх, скільки, що там. І хай вона вже так, ну руку. Яйця теплі, яйця теплі. І все. І з сьогоднішнього дня почнемо вже інкубацію, тому що вона вже сидить у мене троє суток на цих яєчках. Ну, я буду відчитувати від сьогоднішнього дня, бо вона чітко сидить вже вчорашнього вечора. Так, і зараз зайдемо ще в нас качатник. Ви бачите, трішки прибрав на вулиці. Вже на вихідних почну робити далі наш сарай. Так, що у нас тут в качатнику теж? Значить, у мене одна качка вже чітко сидить, біла. І ця вже чорна теж, бачите вже, да? Вже теж майже сідає на яйця. Вже вони обривають потихеньку з себе пух. І в мене дві качки вже сидить. Та вже сидить як дня 4, а ця вже тільки оце бігає. То сяде, то присяде, ну дивлюся, теж починає обривати біля себе пух. Все, будемо чекати на вивод наших качат і курчат. І що я хочу сказати, вчора я був На Диканці купив два мішка диканського комбікорму для бройлерів і для качат. Значить, по чому в цьому році комбікорм? Значить, старт бройлера 460 гривень, а качачий комбікорм десь 400-410 гривень. Мішок 25 кілограмовий. Так, оце на цей рік такі ціни. І на сьогоднішній день поки що на пернатих, на качок і курей. Будемо дивитися, що там воно далі буде, бо це ж піде масово сезон для бройлерів, то може ціна і на комбікорм і підросте, а може впаде. В общем, будемо дивитися по ситуації. Я вже як дороблю сарай, тоді вже буду вирішувати, де тут, що тут, чи брудер, чи ставити, чи буду брати бройлери, чи не буду, вже далі тоді, вже більш детально вже вам буду показувати, якщо візьму. Вирішив вам наглядно показати, який комбікорм я купив. Значить, комбікорм «Щедра нива», це в мене для качок. Іде, тут пишуть кури несучки, гуси та качки. І це мішок я теж взяв, це бройлери. Бройлери, індики, але теж вони підходять він для... Це все, що це старт, підходить для курей. Ну, для курей я цей не беру, більше для качок беру. А підняти курчат я раджу на цьому комбікормі. А там ви дивіться саме. Я вже не один рік його беру, то на ньому можна підняти ваше поголів'я, а потім уже далі додати те, що ви вже хочете. Фініш там посередині відкорм я нічого поки не було. У мене бойня, бачите? За мою кішку б'ються далі. Оце так. Оце такі два мішечка я вчора придбав. Подивимося, що воно далі буде. Так, Тіна, а ну заканчуй. Піони ось вилазять уже, дивіться, які у нас нарциси у нас вже гарні. Так, а цей цвіточок, бачите, у нас розростається. Це як ми відпочивали в Закарпатті, то я його викопав у знайомого. Так як не один раз у нього їздили по вино, у пани Параски. Так, і вон цвіточки, які у нас зараз цвітуть. Дякую Марині, що ми поїхали до її сестри, до тітки точніше. І накопали, або до сестри, або до тітки, я вже до сестри. І накопала вона мені різних гарних цвіточків. Я вже їх теж висадив. Все, тепер чекаємо на нашу красоту. Під білим у мене магнолія. Я розкрив її, але повністю не розкривав. Хай подивимося трішки пізніше. Подивимося, як вона далі. Ну, вона прижилася. Оце одне, що радує.
Це трішки вам про теж не моє і жінчине хобі, це квіти.